Понад сімсот неблагополучних прикарпатських родин під соціальним супроводом. Про це повідомила директор обласного центру соціальних служб для молоді Галина Боднар. За її словами, у таких родинах нині виховується понад тисяча сімсот дітей, яким необхідна психологічна, медична та матеріальна допомога. Особливої опіки потребують сім'ї у сільській місцевості. Відтак понад чотири сотні фахівців не лише навідуються до таких родин, а й надають усю необхідну допомогу.
Ми зараз е, е, звертаємо увагу і надаємо максимум е, допомоги тим, які не оформили певні державні послуги, які не доїхали до управлінь соціального забезпечення, які не змогли вчасно проконсультувати дитину і е, побувати у районному, е, е, в районних лі- е, лі- е, педіатрів і таке інше. Отже, е, намагаємося максимум, не- навіть і фахівець соціальної роботи бере ті документи і сам відвозить, е, бо він е, мусить їхати раз у тиждень до ф- до районного центру і в такий спосіб навіть допомагає цим батькам.
Однак є чимало проблем, які не під силу і соцпрацівникам. Йдеться про кризові сім'ї, де батьки зловживають спиртним. У таких родинах нині виховується близько чотириста п'ятдесят дітей, які не мають належного виховання. Для вирішення проблеми обласні чиновники навіть зверталися до Верховної Ради, аби там надали важелі впливу на таких горе-батьків.
Рідко хто йде, добровільно відмовляється від алкоголю і так далі. Якщо матеріальні десь умови не дають належного виховання, це зрозуміло, ми вирішуємо, це зрозуміло, ми можемо чи там поміняти вікна, чи, ну, тут окрема бесіда йде. От якраз оце от негативний вплив батьків на дитину. Самий аморальний спосіб вже ведуть батьки, і це вже ясно, воно позначується на дитину.
Загалом соцпрацівники з початку року вже надали понад дві тисячі послуг кризовим родинам. Іванна Янчук, Сергій Попович, новини чотириста два.